Всім привіт, мої любі! Запрошую вас проїхатися зі мною через усю Грецію від сходу до заходу аж до Албанії. І в цьому відео ми помилуємось краєвидами Греції, порахуємо, скільки буде коштувати така дорога, пройдемо грецько-албанську митницю, і я поділюся з вами всім корисним та цікавим, що й сама дізналась.
Так, ми вирушаємо далі із Керамоті до Ксаміля. Нам їхати шість з половиною годин, п'ятсот вісімдесят чотири кілометри, і нам каже, що орієнтовний час прибуття третя година дня. Десь, напевно, я ще муситиму заправитися. Все, поїхали. Зараз вісім двадцять ранку.
Від Керамоті тут буквально двадцять кілометрів, і я виїжджаю відразу на трасу А два, по якій я буду їхати всю Грецію, весь шлях аж до грецького містечка Ігуменіца, а далі вже і албанський кордон, який, до речі, є повноцінним митним постом з усіма перевірками, оскільки Албанія не в Євросоюзі і не в Шенгені. Траса А два дуже зручна і комфортна для мандрівок по Греції. Швидкісний режим тут сто тридцять кілометрів, але майте на увазі, заправок немає практично на А два. Для заправки треба з'їжджати в населені пункти. І, звісно ж, як і за будь-який комфорт, за трасу А два доводиться оплачувати на пунктах пропуску, які я зараз покажу. Їх є чимало, і про них попереджають знаки зниження швидкості і ось такі знаки з надписом Toll Post. Перед пунктом оплати завжди є величезний стенд із вартістю подальшого проїзду, але ставати необхідно в той ряд, де світиться зверху знак «чоловічок» і зелена стрілочка. В Греції є також так званий жовтий ряд, через який проїжджають авто по електронній системі оплати, яка працює через транспондер, встановлений на лобовому склі автомобіля. При проїзді через так звану жовту смугу плата автоматично знімається з рахунку водія, але цим користуються переважно місцеві мешканці. А ми їдемо оплачувати тут.
Hello.
Thank you.
Thank you.
Bye.
Bye-bye. Так, ми тут заплатили євро вісімдесят п'ять центів за проїзд далі по трасі А два. Це вже другий раз я плачу євро вісімдесят. Отак і назбирується. Потихеньку-потихеньку по Греції, щоб проїхати, то нормальна сума вийде. Взагалі природа тут неймовірна. Їдеш між скель. Це так незвично. Обмеження тут зараз вісімдесят, тому що дуже багато поворотів, така гірська дорога. Але прекрасно, що це не так, як у Болгарії. Одна смуга була в горах, де ми в дощ попали. А тут траса, дві смуги, і це дуже зручно.
А в нас попереду ще один пункт оплати, буквально через півгодини від попереднього.
два п'ятнадцять, ага. two fifteen?
Yes. Thank you very much. Have a nice day.
Thank you. Have a nice day too. Так, отже, цей проїзд мені коштував два євро п'ятнадцять євроцентів. Тобто рахуємо євро вісімдесят, євро сімдесят п'ять і два п'ятнадцять. Мені здається, чим далі їдеш по Греції, <laughs> тим дорожче це стає. п'ять сімдесят п'ять, п'ять вісімдесят, якщо я не помилилася, я вже заплатила п'ять євро вісімдесят центів за проїзд по А два. А по Румунії за вінетку я заплатила за місяць, ну, десять євро, там щось дев'ять дев'яносто п'ять чи якось так. Греція дорога не лише у відпочинку, але й в проїзді по цих всіх трасах. З іншої сторони, є можливість поїхати не по платних дорогах, але це буде в рази довше, однозначно. Тому тут краще заплатити і їхати по хорошій нормальній трасі собі сто тридцять і все. Ми попали в тягучку на посту оплати. Це вже який виходить? За сьогодні третій раз, а в принципі на цій трасі четверта оплата. Пише євро десять. І така тягучка чотириста метрів точно он пробка. Тягнемося всі, тому що один пропускний пункт. От на таких е, місцях, у таких непередбачуваних ситуаціях затримуєшся. Ще одна зупинка для оплати дороги. Цього разу ми заплатили два тридцять п'ять. По-моєму, це найдорожча була оплата. То я вже збилася з рахунку, скільки я загалом заплатила. Було п'ять вісімдесят, потім ще євро десять, це вже рахуйте шість дев'яносто. І тут два тридцять п'ять, вісім дев'яносто, дев'ять двадцять п'ять виходить, якщо я не помиляюсь. Боже, у мене, напевно, на голові чорті що робиться. Так, їдемо далі. Я щойно ще раз заплатила п'ятдесят п'ять центів. Це вже, якщо я не помиляюсь ніде в розрахунках, чергова оплата моя було дев'ять євро і десять центів, значить зараз дев'ять шістдесят п'ять. Це вже майже те, що я заплатила по Румунії за місяць. Чергова оплата дев'яносто є... центів, <laughs> євроцентів. І ми тут, напевно, хвилин двадцять чекали в пробці. Це просто жахіття якесь. Наче й траса, а пробки через оплату.
Yes.
Hello.
Thank you.
Thank you.
Bye.
Це вже, напевно, точно є десять євро. Оце ці всі мої оплати, включаючи ту, як коли я заїхала в Грецію, зразу після кордону з Болгарією, ту першу, це вже точно є десять євро, сто відсотків. Так, тут дві смуги сходяться В одну і лишається три смуги. Окей, далі траса йде. Їдемо далі. Це, до речі, біля Салоніків було. Ми вже їдемо, проїхали двісті тридцять кілометрів, їдемо три години від Керамоті. І тут побачили, що є така rest area, відпочинкова зона, і де тут можна в туалет сходити, перекусити і трошечки відпочити. Я бачу, багато машин сюди з'їхало. Зараз йдемо з дітьми трішки перепочинемо, розімнемо ніжки свої. Отже, ми стали перекусити. І це коштувало досить недорого. Там такий є, наче кухня, можеш собі обирати, що ти хочеш. Мої діти обрали собі ось таке паніні з свининою, помідоркою, і його підігрівають на грилі, воно таке має бути смачне. А також ми з Міленкою на двох взяли собі ось такий цезар, але до нього ще є соус. А ну, Міленко, покажи соус. Є соус і дають ще такі е, прибори дерев'яні. Ми зараз з соусом перемішаємо цей салатик. І я собі нарешті, нарешті я в Греції поп'ю кави. Я собі взяла велике капучино, воно коштувало три п'ятдесят євро. І загалом оця вся покупка в мене вийшла чотирнадцять, чотирнадцять сорок, так? чотирнадцять сорок. Тобто це три п'ятдесят і за дві страви десять дев'яносто. Непогана ціна. Непогана. Ми зараз перекусимо і будемо їхати далі. Це у нас зараз дуже довгий тунель. Має бути вісімсот шістдесят метрів. Прикольно. Ну, класно. Який тут. І ще один, відразу ще один тунель. Але молодці греки. <laughs> Оце для нас атракція їздити по тунелях. Я в шоці. Цей двісті вісімдесят п'ять. Менший. Ну, але по факту практично кілометр, ось один за одним тунелі. Ми щойно їхали по двохкілометровому тунелю, і от виїжджаєш, така краса навколо, гори. Шкода, що камера це до толку не передає. І зараз ми знову заїжджаємо в новий тунель. Ну, він півкілометровий, а той був взагалі такий довжеленний. Ну, краса, по Греції їздити – це краса, але це і дорого. <laughs> Так, у нас черговий толь, як ми кажемо, тому що пише скрізь толь, толь, оплата. Тол. І ми тут маємо платити ще майже два євро, євро дев'яносто. Добрий вечір називається. Hello. Bye-bye. А, намаєш. Я вже цих папірчиків назбирала стільки, буду сідати рахувати тоді, скільки я за цей толь-толь заплатила. Погнали далі. Ще один тунель. Супер. Хоч під дощем не їдемо.
Найдовший, напевно, тунель зараз у нас чотири і шість кілометра. Тут суцільні тунелі по горах, але в цьому і весь кайф. Це прекрасно, тому що, як згадаю гори болгарські, оці всі повороти, розвороти, і це просто жахіття. А тут хоча б в тунель, нема значення, дощ, не дощ, ти заїхав у тунель і собі спокійно їдеш. Ну та, тут тунелі обмеження вісімдесят, деякі тунелі ось одна полоса перекрита, і типу їдуть всі по од-, по одній полосі, але, блін, це набагато краще. Їдеш собі спокійно, ось вчепився за кимось вісімдесят кілометрів і п'єш спокійно каву. Ти ще мені пише, що я маю їхати вісімдесят п'ять кілометрів по А два, а загалом в мене залишилось сто тридцять дев'ять кілометрів. Але я не знаю, куди мене веде Waze, тому що він мені перебудовує маршрут, бо, бачите, він знайшов щось краще. І в результаті в мене є підозра, що він мене веде через, е, Бутрін Фері, паром, м, де національний парк Бутрін біля Ксаміля, низом, самим низом веде через той паром. Але там такий паром страшний, я не знаю. О, зараз буду бачити, чи він мене туди веде, чи не туди. Бо це буде просто неймовірний experience, якщо дійсно ми попадемо на цей паром. Хоча, з іншого боку, люди переїжджають по ньому легковими автомобілями і нічого. Так, це було ще не все. Ми щойно знову оплатили ще один толь-толь, як ми вже кажемо. Е, євро п'ятдесят п'ять, ще плюс до цієї суми, що була дванадцять сімдесят п'ять, ще євро п'ятдесят п'ять, ну це разом у нас чотирнадцять тридцять уже за трасу А два ми заплатили. А їхати по трасі ще нам сімдесят п'ять кілометрів. Тобто є ймовірність, що з нас ще здеруть і ще буде один толь-толь. Але сподіваюсь, що ні. Я не помилилася, ще один толь-толь. два сімдесят. Це, напевно, найдорожче. Це просто капець. Але я думаю, що все-таки це вже останнє точно. Які тут краєвиди в горах. Видно море там в далечині. Але камера, напевно, не передає це все. Яка краса там. Гори, море. Супер. Нам п'ятдесят вісім кілометрів до Ксаміля лишилось. Не знаю, чи це видно.
Я щойно заправилася до повного в Греції за євро сімдесят шість чи сімдесят вісім.
Поверніть ліворуч.
Ой, поверніть ліворуч. За євро сімдесят вісім або шість, не згадаю. Але чому заправилася в Греції до повного? Тому що, тому що в Албанії ціна на бензин та сама, але в Албанії хочуть своїми албанськими леками, щоб була скрізь оплата. Вони взагалі люблять готівку. І тому, приїхавши в Албанію, треба зразу ж поміняти собі єврики на леки. От так. І вони скрізь хочуть готівку, скрізь, в ресторанах, кафе, абсолютно скрізь. Мені єдине, що сказали от в готелі, я їм написала, чи візьмете кешом євро. Вони сказали, так, кешом євро візьмемо, але поміняйте собі, бо тут ви ні поїсте, ні заправитесь без леків. От так. Я не сказала, скільки мені коштувало. Ці тридцять шість і чуть-чуть, майже тридцять сім літрів, мені коштували шістдесят вісім євро. Багато, багато. Я і так намагалася їхати дуже так, оп, льоп, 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 стоп, гоп, стоп, гоп, стоп. Тут головна там, а у мене стоп-контроль. Треба дуже пильнувати. Вони їздять трошки так, не кожен показує повороти. Ну, або це мені здалось, не буду, не буду казати нічого на людей. У нас теж не буває таке. Так, це ми вже на кордоні грецько-албанському. Зараз треба зорієнтуватись, куди тут їхати.
На кільці перший з'їзд.
На кільці.
Так.
Перший з'їзд. Це взагалі кільце. Ну. Ми вже десь десять хвилин тут в заторі на кордоні між Грецією і Албанією. Чому тут є кордон? Тому що Албанія не є ні членом Євросоюзу, не входить в Шенген, і тому тут є кордон. Це вже якось наче незвично, бо проїхали Румунія, Болгарія, Греція, ніде нічого немає. А тут, тут треба постояти в черзі, показати паспорт. Ну, зараз будемо дивитися, яким чином тут походить, проходить. Будемо дивитися, яким чином тут проходить паспортний контроль. Поки що, наче машини гарно рухаються. Я думаю, він каже мені весь, що тринадцять хвилин в заторі стояти. Я не знаю, як він це підраховує. Ну, десять ми вже стоїмо. Ще така специфіка Албанії, що в ній не діє оцей доступний роумінг на тридцять країн, який дає зараз кожен наш мобільний оператор.
Що Vodafone, що Life, що Київстар, вони всі дають цю можливість. Е, але от Албанії немає в переліку цих тридцяти країн. І для Албанії треба або замовляти якийсь додатковий пакет послуг з роумінгом, або ж, якщо телефон підтримує є-сімку, то відповідно користуватися є-сімкою. Але я сьогодні зранку чомусь не змогла активувати собі є-сімку. Тому мені довелося взяти собі невеличкий пакет роумінгу, але там треба перевіряти по своєму мобільному е, оператору, який пакет роумінгу діє в Албанії. І таким чином ви собі поповняєте. Ну, в принципі, тут, я думаю, Wi-Fi в номерах є. І я ще подивлюся щодо є-сімки, бо я щось не зрозуміла, чого я не могла її проплатити і активувати. Якась, якась така дивина була. Тому я вийшла з ситуації по-іншому. Тобто Албанія така, бачите, специфічна країна для відпочинку. По-перше, вона входить в більш розширений пакет страхівки. Я це казала в тому відео про мою дорогу з України до Греції. Казала, що я брала собі розширений пакет страхівки, тому що Албанія не входить в оцей пакет вужчий на Є С. Плюс роумінг, от теж така важлива деталь. Переді мною ще раз, два, три до першого шлагбауму три автомобіля. Не знаю, скільки після шлагбауму. Ось так виглядає кордон. Албанія, Греція. Це найпівденніший кордон. Так, отже, ми пройшли грецько-албанський кордон десь орієнтовно хвилин тридцять п'ять-сорок. На грецькому основна тягучка була, на албанському взагалі все легко, швидко, штамп поставив, до побачення. І все. Особливо ніхто нічого не, не питає, не перевіряє ні на грецькому, ні на албанському кордоні. Тому, типу, тут кордон простий, штамп паспорт поставили, звірили номера машини, чи те, що в техпаспорті написано. Навіть ніхто не питав страхівку на машину, чи є міжнародна страхівка, чи нема, взагалі байдужки. Нам пише сорок кілометрів до Ксаміля, сорок сім хвилин. Але вже перебудувало маршрут, що ми не їдемо на ту переправу паромну. І слава Богу, їдемо в об'їзд. Але час той самий. Це просто можна ставити собі на заставку комп'ютера, телефона, ось ці краєвиди. Сама живу в горах, а все рівно, як бачу гори, то так тішусь, як дитина. А ще як гори і море, о, то взагалі.
Подвійна радість.
А ми вже доїжджаємо до Іонічного моря та до містечка Ксаміл, про яке я буду розповідати вам в наступному відео. Вам дуже дякую за перегляд і сподіваюся, що цей випуск був для вас корисним. Тож до зустрічі в майбутніх відео!